Близько дев'ятої ранку Російська Федерація вчинила черговий терористичний акт по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг. Було влучання ракетою, попередньо це балістика, в районне управління поліції. На превеликий жаль, постраждали люди, п'ятеро людей отримало поранення різним ступеню тяжкості. Зараз в лікарні знаходиться ще двоє, одну людину прооперували. Зараз їхньому життю нічого не загрожує, але стан їх розцінюється як середньої тяжкості. Лікарі роблять все можливе задля їхнього скорішого одужання. Людей загинуло, тіла їхні достали з-під завалів, рятувально-пошукова робота ще триває, вся техніка необхідна для розбору завалів і люди працюють на місці, розгорнуті штаби для надання допомоги людям. Від удару постраждало більше двадцяти приватних будинків, дві багатоповерхівки, це вибиті вікна, пошкоджені дахи. Більше вісімдесяти автівок зазнали пошкоджень від уламків, які розліталися під час удару. Така ситуація, працюють штаби, місцева влада робить по дворовий, по квартирний обхід, збирають заяви, вже двадцять три людини звернулися за допомогою до місцевої влади. Наразі роботи ще тривають, на превеликий жаль, маємо досвід щодо таких ситуацій вже не вперше, на превеликий жаль. Працюють всі оперативно, швидко, надають всю необхідну допомогу населенню. Швидко ліквідовують, Де Ес Ен Ес має всі необхідні сили та засоби задля ліквідації цього наслідку. Волонтери також наші місцеві на місцях розгорнули свої палатки, надають допомогу в виді харчування, там всіх необхідних матеріалів, які вони мають при собі. Також працюють психологи Де Ес Ен Ес, від Де Ес Ен Ес та поліції і надають також необхідну допомогу родинам. В понеділок у нас в місті оголошено День жалоби. То така ситуація на цю хвилину. Всі працюють, ніхто не залишиться без уваги.